Екшен, жіноча білизна. Почнемо з моделей на розмір L. Є ось такі в упаковочках, тут дві одиниці, три одиниці, моделі однотонні та в принтах. Є ось такі з мереживом, безшовні стрінги. Далі ось такі шортиками, також стрінги. Тут у нас всюди по дві одиниці в таких упаковочках буде, ось такі мережені з високою посадкою. Ось такі. Далі також з високою посадкою і шортиками. Моделі на розмір SM, така в рубчик, також в рубчик і шортиками. Далі розмір XS, на розмір M, 3 одиниці в упаковці. Далі також безшовні, 2 одиниці це стрінги. Так, ось така модель, також 2 одиниці, тут шортиками, тут 2 також одиниці. Далі розмір LXL, 2 одиниці в рубчик. Розмір XL, XL, також тут 2 одиниці, стрінги, ось такі з високою посадкою. Так, ці в упаковочках всі будуть по 2 одиниці, шортиками, ось такі також з дуже високою посадкою, котонові 2 одиниці, безшовні. Далі на розмір S моделі. Одна модель в розмірі 2XL. Далі в лоті є ще топи на розмір SM у двох кольорах, чорному та білому. Розмір LXL. Далі майки та футболки на розмір LXL всі будуть.
У меня то же самое. Смотри, короче, там лежит 5 в кожаном чехле, 4 идет в красном чехле, и одна такая. Ну, и там еще прикол в том, что
І ось такі легінси.